На жаль, цей найчудовіший стадіон України за локацією, за фасадом, за, за розташуванням до рекреаційної зони. На жаль, Євро двадцять дванадцять у цього стадіону дуже цинічно вкрали. Так, до речі, що кидається в очі, да, звісно, на три, на декілька порядків стадіон краще, ніж, ніж Металіст. За локацією, за архітектурою, за розташуванням. І що кидається в очі, що тут нема жодних парканів, сіток. Ось, ось, ось просто бери, ось там гуляй по історичному бульвару і просто бери, заходи на сходах по трибуну. Ну там, звісно, там є контроль, але знаєте, оці всі сітки, загородження, оці е, концтаборні сітки. Тут навіть цього нема. Як це чудово. Так. Як же я сумував за цими чергами? Я харків'янин. Матчі, які я зміг відвідувати, це були матчі ес ка Полтави в Полтаві. Так, я їх там відвідував. А, до речі, в Одесі на матчі Пе Еф Ел глядачів не запускали. Чудові, чудові краєвиди на море. Так.
Пані та панове, звучить гімн України.
Так, Володимир Тарнавський, Ультрас, виконує почесний перший удар. Перший почесний удар першого матчу, першого матчу з глядачами на цьому стадіоні виконує Ультрас. О, як Одеса скучила за футбол.
Так, отже, завершується перший тайм. Ви бачите, що начебто глядачів небагато, але, як я казав, це штучне обмеження. Е, ну, на жаль, по-перше, на цей матч е, нема паперових квитків. Нема паперових квитків. Це суть. Ви розумієте, що, блядь, у нас відняли оце е, культове стояння в чергах за паперовими квитками. Гол! один ноль. До речі, поки що нема жодної кричалки українською мовою. Я завжди казав, що Одеса в будь-якому разі, навіть у складі України, це окрема народна республіка.
Розташований в підземному парку стадіону.